На п'ятницю, 19 серпня, у Харкові оголошено жалобу на спомин про загиблих внаслідок масованих ракетних ударів, завданих російськими окупантами по місту ввечері 17 серпня та вранці 18-го. Це були найтрагічніші ніч і ранок у місті за всю війну, заявив мер Харкова Ігор Терехов.
Такая ситуация, если говорить, знаете, самые большие потери, которые за всю историю от начала войны понес Харьков. Я говорю о людях, человеческих жертвах, раненых. И завтра в городе Харькове будет объявлен день траура.
У середу, 17 серпня, росіяни обстріляли Салтівський район міста. Ракети влучили в гуртожиток, де проживали люди з порушенням слуху. Наразі відомо про 12 загиблих, 13 людей постраждали від поранень.
Приблизно 21 година 17 хвилин попередньо крилата ракета калібр тип встановлюється, потрапила в гуртожиток, який налічував три поверхи. Гуртожиток зруйнований вщент. В гуртожитку, по попередній інформації, проживало більше 30 людей, серед яких діти та пенсіонери.
А сьогодні, 18 серпня, на 4:30 ранку росіяни завдали 5 ракетних ударів. Влучили по Слобідському та Холодногірському районах. У Холодногірському районі після обстрілу сталася велика пожежа і обвал адміністративній будівлі. Полум'я охопило близько півтора десятка машин. Дві ракети потрапили по приміщенню трамвайного депо. Пошкоджено ремонтний цех та ще один гуртожиток, які стояли впритул один до одного. Четверо людей загинуло, серед них 11-річний хлопчик, дівчинка та мати легкоатлетки Катерини Табашник.
Он тут разгреб и увидели руку, часть лица, ну, лицо свое. Это все ее достижения, все ее заслуги, все привозила маме, мне, старшей сестре. Какое примирение? Рассказывают, что какие-то военные объекты. Какие? Общежития. Надо держаться и давать им звездюлей.
Десятки людей потрапили до лікарні. По інформації рятувальників, під завалами можуть бути ще 30 людей.
Російські окупанти наступали на чотирьох напрямках. Сили оборони дали відсіч і змусили ворога відступати з втратами. Найбільше росіянам дісталося на Донецькому напрямку, уточнюють у Генеральному штабі. Зокрема, ворожі спроби наступати неподалік Авдіївки, а також на Бахмут зі сходу та півдня не мали успіху.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі.
Згинуть, як роса на сонці. У Запорізькій області, у деяких районах півдня країни окупанти намагаються покращити своє становище, але стратегічно це безнадійно для них. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що українські воїни знищуватимуть загарбників.
Авдіївський напрямок, Бахмутський, Харківщина, деякі інші напрямки. Там зараз найважчі бойові дії. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує цей тиск, хто боронить позиції, допомагає нашим воїнам. В Запорізькій області, в деяких районах півдня країни окупанти намагаються покращити своє становище, але стратегічно безнадійно для них. Українські воїни будуть крок за кроком знищувати потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине на Запоріжжі, і на півдні, і на сході країни, і в Криму окупанти згинуть як роса на сонці. І наша оборона є і буде цим сонцем.
Російська армія має піти з Запорізької АЕС та всіх сусідніх регіонів і забрати зі станції свою військову техніку. Наразі українські дипломати, фахівці з атомної енергетики та представники МАГАТЕ працюють над тим, щоб відправити туди міжнародну місію. Лише абсолютна прозорість та контрольованість ситуації на Запорізької АЕС та навколо неї може гарантувати для української держави, для міжнародної спільноти та для МАГАТЕ поступове повернення до нормальної ядерної безпеки, вважає президент України Володимир Зеленський.
Це має відбутись без жодних умов і якнайшвидше. Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб, дуже швидко і максимально ефективно.
Нині ж ситуація в окупованому Енергодарі небезпечна не тільки для Запорізького регіону. Наслідки можливої аварії на ЗАЕС можуть бути вдесятеро потужніші, ніж на Чорнобильській станції. Це загрожує загибеллю десятків тисяч людей та екологічною катастрофою для всього світу. Тільки з Запорізької та Дніпропетровської областей потрібно буде евакуювати майже 400 тисяч людей, а навколо станції зробити зону відчуження у радіусі 50 кілометрів. Тим часом російські загарбники, які захопили станцію ще 4 березня, погрожують зупинити роботу її реакторів. Вони майже щодня обстрілюють майданчик, а сама станція замінована.
Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу Одещини в ніч на 17 серпня. Вночі ворог атакував місто з літаків стратегічною авіацією Ту-22М. Окупанти запустили дві ракети Х-22. Їх уламки знайшли на місці злочину.
Так, найбільшими розмірами 30 на 24.
Ракети зруйнували базу відпочинку у Затоці та кілька приватних будівель. Ударна хвиля знищила їх вщент. Повибивало вікна, знесло дахи, не витримали навіть перекриття.
Эта ракета прилетела, там воронка 50 метров в диаметре, и глубина как озеро образовалась. Там было 30, ну, таких небольших домиков, вот они все сгорели.
Три людини отримали поранення, їм надано медичну допомогу. Правоохоронці наразі документують цей факт російської агресії, окупантам закидають порушення законів та звичаїв війни. Росіяни терміново перекидають літаки вглиб окупованого Криму та на російські аеродроми. Це зафіксували в Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними розвідників, напередодні ворог перемістив щонайменше 24 літаки та 14 гелікоптерів з аеродромів передового базування. Більшу частину бортів перекинули напередодні до Севастополя та до різних аеродромів, розташованих на Кубані. В ГУР наголосили, що така активність окупантів помітна після серії вибухів на об'єктах військової інфраструктури Криму, у тому числі на території аеродромів Саки. 9 серпня на військовій авіабазі в Новофедорівці прогриміли потужні вибухи. Очевидці розповіли, що горіла злітна смуга аеродрому та склади з боєприпасами. Люди почали в паніці залишати Новофедорівку та тікати з півострова. Тоді за один день було знищено 9 бойових літаків і ще багато пошкоджено. Це є ледь не найбільшою одночасною втратою російських повітряно-космічних сил за їх історію. Естонія припинила пропускати російських громадян шенгенськими візами, які видала країна. Зараз такі візи є приблизно у 25 тисяч російських громадян. Тих, хто приїхав до 18 серпня, виганяти з країни не будуть, але при виїзді з шенгенської зони їх візи анулюються. Естонія, як і раніше, пускатиме до себе росіян із туристичними візами, виданими іншими державами Шенгену. Але міністр закордонних справ Урмас Рейнсалу заявляє, що Естонія має можливість в односторонньому порядку заборонити в'їзд і їм. В Естонію пускатимуть тих, хто приїжджає до рідних, батьків, дітей та подружжя. Крім того, винятки робляться для візитів із гуманітарними цілями, наприклад, на похорон. Обмеження стосуються подорожей з цілями туризму, відвідування спортивних та культурних заходів та поїздок до шенгенської зони з розважальними цілями. Такого ми більше не приймаємо і таких людей до Естонії пускати не будемо.